Кумо, я б хотіла, щоб моя донька співала. Так в неї ж немає слуху. Але ж вона співатиме, а не слухатиме. Куме, ваш син кинув каменюку в мою машину. Влучив? Ні. Ну тоді, куме, то не мій син. Колего, ваш перший хворий вилікувався, а ви засмучені. Що таке? Розумієте, професоре, я ніяк не второпаю, що ж йому допомогло. Ой, кумонько, і в мене колись був ідеал. А куди ж він подівся? Так я ж за нього заміж вийшла, кумо. А як назвати чоловіка, який одружиться два рази? Бідний чоловік.